Вітаю! тисяча сто сімдесят дев'ятий день повномасштабної війни Росії проти України. Час новин в ефірі загальнонаціонального марафону. Мене звати Ольга Будко. Починаємо. Дональд Трамп буде говорити із президентом України Володимиром Путіним, Володимиром Зеленським та Путіним у понеділок, дев'ятнадцятого травня. Про це президент США написав у соцмережі. Він додав, що сподівається, що цей день буде продуктивним і буде укладено припинення вогню. Ес бе у розпочала підготовку до обміну тисяча на тисячу осіб. Про це повідомили в установі. Формують перелік російських військових, що утримуються в українському полоні і можуть бути передані ер еф. Крім того, Служба безпеки України разом із МОЗ та всіма відповідними структурами проводить підготовку до прийому українських воїнів, які наразі перебувають у ворожому полоні. Нагадаю, раніше очільник Головного управління розвідки Кирило Буданов повідомив, що обмін полоненими тисяча на тисячу попередньо відбудеться на наступному тижні. Над затвердженими списками працюють. Україна буде забирати всіх, кого зможе. Із сімнадцятого до дев'ятнадцятого травня у Білопіллі оголошено дні жалоби. Цього ранку росіяни вдарили по рейсовому автобусу. Дев'ятеро людей загинуло, семеро у лікарні. Про це повідомили в ОВА Сумщини. Там зазначили, рейс був евакуаційний, прямував із Білопілля у Суми, коли у нього поцілив дрон «Ланцет». На місце трагедії були направлені фахівці Де Ес Ен Ес, яким вдалося деблокувати тіла загиблих із понівеченого автобуса тільки за допомогою спеціальних інструментів. Поранені ж нині залишаються у лікарні. У людей опіки, переломи та контузії.
З тих, що в лікарні, троє перебувають в важкому стані. Серед загиблих є загибла родина, це батько, мати і донька двадцять років. Мої щирі співчуття родинам, близьким загиблих, тим, хто в лікарні, найшвидшого одужання. Надається вся необхідна медична допомога постраждалим внаслідок цього, ну, підкреслюю, ну, нелюдського вдару.
На трагедію на Сумщині відреагував президент України Володимир Зеленський. У своєму телеграм він написав, що усі загиблі у евакуаційному автобусі цивільні, і росіяни не могли не розуміти, по якому транспортному засобу завдають удару. Це було свідоме вбивство цивільних, написав президент. Він також зазначив, щоб зберегти життя людей, Україна виступає за повне і безумовне припинення вогню. На обстріл рейсового автобуса на Сумщині відреагували у Польщі. Міністерство закордонних справ країни висловило співчуття родинам загиблих та заявило, те, що Росія атакувала мирних людей одразу після переговорів у Туреччині, розкриває справжні наміри Кремля.
Москва має погодитися на повне припинення вогню. Про це у своїй соцмережі Ікс написав міністр закордонних справ Великої Британії Девід Леммі. За його словами, Путін має показати реальну готовність завершити війну.
Шокований ударом Росії, що відбувся лише через кілька годин після переговорів у Туреччині. Якщо Путін серйозно налаштований на мир, Росія повинна погодитися на повне і негайне припинення вогню, як це зробила Україна.
Подолали більше двох тисяч кілометрів задля допомоги Донеччині та Київщині. До Бучі прибула делегація з міста-партнера Бергіш-Гладбах, що у Німеччині, на чолі з мером Франком Штайном. Під час візиту партнери передали чергову партію гуманітарної допомоги, аварійну машину для комунального підприємства «Буча-сервіс» та дві пожежні машини. Разом із тим, Бучанська громада у рамках проекту «Пліч-опліч згуртовані громади» подарувала Слов'янську два мікроавтобуси, які теж бучанці отримали від німецького міста-партнера Бергіш-Гладбах.
Бучанська громада не, не могла б так оперативно відновитися, якби не підтримка муніципалітету, громадян і влади Бергіш Гладбах, тому що саме перша допомога, яка була надана місту Буча, дала можливість нам поновити, оновити комунальний технічний стан наших підприємств і оперативно підійти до питання відбудови.
Безумовно, я впевнений, що настане той час, коли і громада Слов'янська буде приймати у себе в гостях таку велику команду із Німеччини, із Бучі, і впевнений, що нам буде про що розповісти один одному.
Безпечне навчання стане доступним для дітей у Вільнянську, що на Запоріжжі. Там уже добудовують каркас протирадіаційного укриття для місцевих школярів. Як триває будівництво, яка його вартість та головне, коли діти зможуть піти до безпечного навчального закладу, дізнавалась наша знімальна група із Запоріжжя.
Два рази на тиждень ми їздимо на тренування тут поруч. Вона кожного разу дивиться, як будується школа, і вже чекає, коли вона в неї піде.
Будівництво підземної школи у прифронтовому Вільнянську стартувало на початку лютого цього року. За три місяці підрядники виконали половину роботи.
Труднощі були тільки з погодніми умовами, тому що були дощі, були то мороз, то е, тепло, мороз, тепло. Воно для бетону не дуже гарно, тому е, шукали погоду, яка буде нам підходити для виконання цих робіт.
Забетонували нижню плиту та стіни протирадіаційного укриття, збудували перекриття та евакуаційні виходи. Нині готуються до внутрішніх робіт. У планах створити комфортну прилеглу територію.
Залишаючись діти вдома десь на дев'ятому поверсі чи на п'ятому, у них дуже велика небезпека, тому що, відповідно, укриттів як таких надійних у нас в місті нема. Проте радіаційне укриття в нас одне єдине в одному будинку. Всі останні такі просто укриття, якби для заспокоєння душі.
Загалом у Вільнянську є два укриття, де учні мають змогу вчитися офлайн, відразу з чотирьох навчальних закладів. Також там готують місцевих дошкільнят до першого класу.
Це і соціалізація дітей, і можливість поспілкуватися з друзями, і можливість познайомитися, і можливість навчитися, тому що з дошкільнятами зазвичай дуже складно працювати в режимі онлайн. Так? Вдома дитина сама собі на умі, що вона задумала, те вона робить, так? Але коли це в гурті, на занятті, то це має значний успіх у підготовці до шкільної платформи навчання.
У місті зареєстровані дві з половиною тисячі дітей, більшість з них шкільного віку. Батьки одностайно вважають, онлайн-освіта не має такого ефекту, як очне навчання.
Ну, я взагалі вважаю, що очне навчання – це незрівнянне ні з чим. Дитина на офлайн навчанні чи на онлайн навчанні вона відволікається і ну, вона зайнята своїми справами. А у школі вона сидить за партою, вона слухає вчителя, у них є зворотній зв'язок, у них є контакт з вчителем, у них є якась дисципліна. Вдома такого немає.
А ще онлайн-освіта – це справжнє випробування для родини. В цьому процесі задіяна вся сім'я.
Це дуже важко було і для дітей, і для батьків, так як перший клас ми зовсім ніяк не навчались. Це дитина, вона не розуміє, те, що вона там сидить на уроці, тобто вона може погратися, вона може там відволікатися, там котика притягнути. А вже коли вони пішли в цьому році сюди, звісно, є різниця, це помітно, так як у неї дисципліна, вона відповідальніша стала.
Майбутня підземна школа розрахована на тисячу дітей. Будується вона на території Вільнянського ліцею «Потенціал». Планується, що учні навчатимуться тут у дві зміни. Окрім класичних уроків, будуть організовані гуртки для всіх дітей громади.
Переважна більшість, відсотків сімдесят батьків дали вже на сьогодні згоду на навчання у підземній школі. Але це ж наші батьки ще не бачили проект чудовий нашої підземної школи. Ми вже колектив ознайомили, ми дуже задоволені. Це чудова буде, це чудова школа, це заклад буде такого рівня, де, я думаю, що навчатися буде одне задоволення.
Раніше у цьому ліцеї навчалося близько чотирьохсот дітей. Після побудови укриття тут можна буде організувати освітній процес для вдвічі більшої кількості учнів. Директорка навчального закладу переконує, сюди радо прийматимуть учнів з інших місцевих шкіл.
Якщо батьки виявлять таке бажання навчатися очно, то, звичайно, в нас є вільні місця, і ми можемо прийняти до себе і учнів інших закладів.
Завершити будівництво планують до початку нового навчального року. Повна його вартість складе сто дванадцять мільйонів гривень. На тепер в Запорізькій області працюють шість таких підземних шкіл і ще тринадцять на стадії будівництва. Єва Миронова, Олександр Олійник, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».
Що буде із дитиною, якщо з її батьками щось станеться? Законодавство України не передбачає можливості для батьків заздалегідь визначити опікунів для їхніх дітей у разі смерті або інших обставин. У Раді хочуть запровадити норми, які діють у США та Є С. Усі деталі розповість Юлія Чехічина.
Право на пріоритетне опікунство та піклування. Такий законопроєкт зареєстровано у Верховній Раді. Один з його авторів, Дмитро Гурін, пояснює актуальність.
Кожен день у нас може прилетіти ракета, кожен день на фронті гинуть люди, кожен день без батьків залишаються діти. І батьки мають право обрати, хто саме стане опікунами їхніх дітей у випадку їхньої смерті.
Богдан – батько маленького Устима. Чоловік зізнається, про пріоритетне опікунство раніше не чув.
В загальних рисах мені здається, що такі закони, вони можуть бути як і дуже позитивні, так і, звичайно, в нашому реальному світі використовуватися не з дуже гарними намірами. Це доволі, ну, відповідальна річ, і насправді це доглядати за своїми дітьми не найлегша робота в світі, а за чужими тим більше.
Наразі в Україні неможливо заздалегідь визначити опікунів для своїх дітей у разі смерті батьків або за інших надзвичайних обставин.
Цей законопроект впроваджує право батькам обрати тих людей, які отримують пріоритетне право стати опікунами їхніх дітей, якщо з батьками щось станеться. Також він дає право нам самим, кожному з нас, обрати людину, яка стане опікуном для нас, якщо з нами щось станеться, якщо ми станемо недієздатними.
Експерти наголошують, пріоритетне опікунство використовується за кордоном.
Пріоритетне право на опікунство є в багатьох європейських країнах і в США майже всюди, у всіх штатах. Це робиться або через заповіт, або через спеціальне розпорядження. Розробники законопроекту обрали варіант через спеціальне розпорядження, яке складається у нотаріуса і фіксується в спадковому реєстрі.
Валентина Мазепіна, приватний нотаріус, вважає, подібні послуги користуватимуться попитом та пояснює, у даний час після смерті батьків опікунські права отримують найближчі родичі, та після ухвалення цього закону їх можна обрати самостійно.
Це такого роду собі заповіт, в якому особа вкаже бажаних піклувальників. І так само особа може обмежити якихось людей, яких вона не хоче бачити піклувальниками, опікунами своєї дитини. Цю дію може вчинити як батько, так і мати, або обидва разом, але вони обов'язково мають бути повністю цивільно дієздатними.
Загалом такі зміни чекатимуть на українців у разі ухвалення законопроєкту. Можливість складання спільного розпорядження обома батьками або окремих розпоряджень кожним із них. Можливість зазначення кількох потенційних опікунів у порядку пріоритету.
Можливість зазначення осіб, які не можуть бути призначені опікунами, врахування волі батьків при призначенні опікунів. При розробці проєкту ініціатори консультувалися з офісами омбудсмена, дитячого омбудсмена та службою захисту дітей.
Всі вони дали свої коментарі і пропозиції до законопроекту. Всі ці коментарі і пропозиції були враховані.
Наразі законопроєкт на розгляді в Комітеті з питань правової політики. Ініціатори сподіваються, колеги його підтримають. Юлія Чехічина, Вадим Мороховець, Вадим Верба, Загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
Президент України Володимир Зеленський летить на інавгураційну месу до Папи Римського. Вона відбудеться вісімнадцятого травня. Ватикан офіційно підтвердив присутність президента України на урочистому богослужінні. Участь у месі візьмуть десятки світових лідерів. Делегацію зі США очолить віце-президент Джей Ді Венс. Братимуть участь також президентка Єврокомісії фон дер Ляйн, німецький канцлер Мерц та канадійський прем'єр Карні. На сьогодні у мене все. Дякую за довіру і прощаюся. О двадцятій підсумки дня підбиватиме моя колега Світлана Осенко. А просто зараз у нашій аналітичній студії зустрічайте Максима Зборовського. Максе, вітаю. І з чого розпочинатимеш цю годину?